Росія щомісяця набирає близько двадцяти п'яти тисяч солдатів. Але цього замало для значних успіхів на фронті. Багато з цих військових є найманцями. Мобілізація в основному зачіпає соціально незахищених та ув'язнених. Юрій Федоренко, командир полку безпілотних систем, розповів, що Росія вербує іноземців і навіть намагається залучити молодих солдатів з Північної Кореї. Це робиться, бо мобілізація викликає негатив у населення. Федоренко підкреслює, що навіть з двадцятьма п'ятьма тисячами нових солдатів щомісяця Путін не зможе досягти оперативних проривів. Росія намагається зібрати від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч бійців на одній ділянці фронту для посилення атак. Україна повинна розвивати дронні системи для протидії. Це не лише еф пе ве-дрони, але й безпілотники, які можуть діяти в тилу ворога. Важливо знищувати військові цілі на території Росії. Росія, не досягаючи успіху на фронті, атакує цивільну інфраструктуру. Україна має покращувати можливості з перехоплення дронів. Полк «Ахіллес» активно працює над цим, збиваючи все більше ворожих дронів камікадзе. Росія розробляє нові реактивні дрони. Україні потрібно швидко створювати перехоплювачі для цих загроз. Важливо зберігати єдність і підтримувати Збройні сили України для ефективної протидії.